Шкода Simply Clever. Офіційні машини не потрапляють в Д Т П, їх одразу списують, і битков серед них не буває. Так каже дехто. Ми кажемо трошки інакше. Краще взяти американську машину з економією. Так, це биток з Америки, але зараз ви побачите фото, яким була ця машина, і офіціал. Офіціал. Я навіть не знаю, чи треба там щось відкривати, показувати. Ну там, там жахіття. Коротше, офіціальні машини теж бувають, потрапляють в Д Т П, їх теж ремонтують. І теж вони їздять битими, фарбованими з китайськими запчастинами. Незважаючи, що це нібито офіціальна, не бита українська машина. Тож, друзі, обирайте хоча собі і битка, але з економією з Америки. І в цьому вам може допомогти компанія car four soul. Звертайтесь, залюбки допоможемо вам в цьому. Майже цілою була.